Взаємно.
Сказав брат Валера, як приємно, як всі віруючі моляться, як приємно, як всі віруючі відкривають Біблію і читають її. Тому я закликаю вас всіх, в кого є Біблії, відкрийте, будь ласка, послання апостола Павла до Ефесян. В кого немає, я думаю, зараз технічні засоби дозволяють на екрані все дивитися. Другий розділ послання апостола Павла до Ефесян. Перш за все, хочу сказати декілька слів про це послання. Це благословенне послання, дуже цікаве тим, що в ньому дуже багато є істин, багато цінностей є духовних. Написане воно було для віруючих, для церкви в Ефесі. Ефес – це місто, територія сучасна Туреччини. Місто грецьке, відоме тим, що там знаходився храм Артеміди Ефеської, одне із сіми чудес світу. І там в цьому місці була церква. Церква була, я думаю, переважно з греків, із людей не, не юдеїв. І греки це були особливі люди в історії людства, тому що вони подарували світу грецьку культуру, філософію, багато вчених. І ви знаєте, вони, я думаю, ну, мислили також якось особливо, ці люди. Вони мислили більш практично. І оце послання, одна із його цілей, апостол Павло своїм слухачам пояснює, що вони мають в Ісусі Христі. Всі ми з вами віруючі. От ми віримо в Ісуса Христа. І ви скажете, і що? І що ми з цього маємо? І так багато хто, особливо й греки, вони коли слухали про Христа, і от тут вони з одного боку розуміли грецьку науку і філософію Олександра Македонського, який завоював цей світ, який розповсюдив грецьку культуру, грецьку мову по всьому світі, своїх вчених, мислителів, а з іншого боку Євангеліє. І питання, що ми з цього будемо мати?
Я думаю, воно десь у греків жило там, всередині їхньої свідомості. І тому апостол Павло починає оце послання до Ефесян, воно все пронизано оцією думкою, щоб пояснити християнам, що які багатства ми маємо в Ісусі Христі. І ось дивіться, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Апостол Павло, він каже, що він не перестає дякувати в молитвах за церкву Ефесі. І він молиться про те, щоб Бог просвітив очі вашого серця. один вісімнадцять. Щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих. Ви знаєте, християнам постійно потрібно було нагадувати, що вони будуть мати в Ісусі Христі. І тому ось тут другий розділ, з одинадцятого віршу, апостол Павло починає нагадувати їм, ким вони були. І він каже, отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, чи погани, в російській мові це язичники, що вас так звано рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Я не знаю, як ми зможемо уявити собі життя взагалі без християнства. Чи пробували ви коли-небудь уявити собі життя? От немає церкви, немає Біблії, немає нічого, немає віруючих, є просто ви і життя, яке навколо вас. Я думаю, нам це просто неможливо уявити, тому що ми виросли в цьому, пройшли віки, де вже християнство, воно як панівна релігія. І тому уявити нам життя без християнства дуже важко. Але не завжди було християнство. Був час, коли був сплошний, сплошна темрява була. Це часи, коли до Христа всі народи вони були, називалися поганами, язичниками, тобто вони були далекі взагалі від всього Божого.
Я не знаю, чи ви дивилися, є такий фільм Мела Гібсона «Апокаліпсис» називається. Він там, здається, навіть і без перекладу. Але в цьому фільмі дуже Мел Гібсон показав яскраво життя Америки до того часу, коли не приїхали туди колонізатори. І ми всі уявляємо собі часто життя язичників, воно якесь таке, знаєте, драматичне якесь. Але <clears throat> насправді воно там, там сплошна темрява. Там нічого не може бути гарного і нічого не може бути доброго. І в цьому фільмі там немає перекладу, але той дух, який передає це все, він, він досить, досить яскраво змальовує нам життя без Бога, життя в темряві, життя у того світу, який не знав Бога. І от Ізраїль, Ізраїль, ми знаємо, це Божий народ. І Господь закликав Авраама і відкрився йому. Відкрив йому свої, дав йому свої об'явлення, дав йому свої обітниці, і через Авраама відбувся Ізраїль. А всі інші народи, вони були поганами, вони були тими, хто не знав про Бога нічого. Абсолютно. Так само і ми з вами, українці. Християнство, воно прийшло на нашу територію тисячу років назад, приблизно. І то прийшло воно тільки по тій причині, що стало популярною релігією, державною релігією. Завдяки імператору Константину, який зробив християнство державною релігією, воно почало розповсюджуватись по світі і проникати на всі землі, які були під контролем Візантійської імперії. Але, але наскільки, наскільки це християнство зробило зміни в нашому суспільстві, це вже інше питання. І ось апостол Павло, він каже до церкви в Ефесі, він хоче їм сказати про те, що ви пам'ятаєте, ким ви були і ким ви стали. Це дуже важливо розуміти, ким ти був без Христа і ким ти став в Христі. Щоб ніколи ота думка в тебе не виникла, для чого мені це все потрібно. І ось він тут каже, що ви були, він порівнює їх, взагалі євреї, вони досить зверхньо ставилися до поганів. Хоча Господь Він створив цей народ з, з двох причин. Одна із них була для того, щоб через, через Божий народ, через ізраїльський народ народився Месія. А інша причина була це те, щоб цей народ був проповідником Слова Божого у світі. Але <clears throat> євреї, вони замість того, щоб проповідувати Слово Боже всім іншим народам, вони загордилися тим, що вони не такі, як інші. Тому що вони мали багато, багато всього того, що не мали інші. У них були, у них був закон Мойсея, у них був храм, де вони могли поклонятися Господу. У них були пророки, до яких Господь промовляв. І, і вони десь зверхньо ставилися до тих людей, яким вони повинні були служити. І ми пам'ятаємо, коли, наприклад, історія Давида і Голіафа. Ви пам'ятаєте, як Давид, він, почувши про те, що Голіаф, і хто він, каже, необрізаний, і він на, на Божий народ говорить. Це дуже сильно зачепило Давида. Тобто, <clears throat> взагалі, євреї, вони вважали, якщо вони ходили десь за межами Палестини і поверталися в свою землю, вони отрушували порох своїх ніг для того, щоб не осквернити свою землю землею язичників. Самаряни це були <clears throat> наполовину язичники. І ми знаємо про те, що вони заселяли територію між північчю і півднем. І коли єврею потрібно було пройти з півночі на південь, він обходив цю, цю територію всіма можливими шляхами, але тільки щоб там не пройти її, тому що ця територія була язичників. Вони порівнювали їх з псами. Це вони не вважали їх за людей. Але, але це була людська позиція. Господь, він по-іншому дивився на людей. Він по-іншому дивиться на людину. Але апостол Павло каже, мало того, що вони вас зневажали, оці обрізані, вони вважали вас нічим. Так і в духовному розумінні оці люди із числа поганів, вони багато в чому уступали тим, хто були євреями. І він каже, що ви свого часу були без Христа. Що він хоче сказати? Що вони були без Христа? У них не було обітниці Месії. Тоді як Ізраїль жив в надії про те, що прийде Месія, прийде Спаситель світу. На що покладалися погани? Яка у них була надія? У них не було ніякої надії. Він каже, що ви відлучені від громади ізраїльської. Громада ізраїльська, вона була багата, як я вже сказав, заповітами, закон.
свята, які були покликані для того, щоб служити Господу, нічого цього всього погане не мали. Він каже, що ви не мали надії і без Бога на світі. І саме живого Бога погани не знали. У них було багато богів. Насправді, чим відрізняються релігії язичників від істинної віри в те, що в них є багато богів. Але всі ці боги, вони це божки, вони нічого не мають спільного з живим Богом, Богом Творцем. І саме оця Артеміда Ефеська, да, про яку я сказав, храм якої знаходився в Ефесі. Ви знаєте, вона також претендувала на верховне божество в житті жителів цього міста. Якось мені один чоловік сказав, каже, я, інше, інше ім'я їй було в римському, е, е, називалася ця богиня Діаною. І от один чоловік мені каже, я назвав свою дочку Діаною. Але каже, я ніколи не бачив зображення цієї Діани, цієї Артеміди. Як це, каже, просто уродство. Якби я знав, каже, що воно символізує, я ніколи в житті не дав імені такого своїй дочці. І оці боги, які називалися ідолами, які були у тому поганському світі, вони були потворні і нічого спільного з живим Богом вони не мали. І тому оці люди, вони, здавалося б, у них було в що вірити. Але це все було воно просто мертвим. І ось в, такі, в такому положенні знаходилися люди до того, коли вони узнали про Христа. І апостол Павло каже, а тепер у Христі Ісусі, ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. От тепер отакі ви, які жили там, в тій темряві, і ви нічого по своїй природі, по своїй суті не могли чути про Бога. Тому що в ваших народах, у ваших землях це було не прийнято. До вас не доходила ця звістка, отакими ви тепер стали близькі в Ісусі Христі. Одного разу я пам'ятаю історію свого життя. Якось, це було ще давно в моєму невіруючому житті, мій товариш, коли я служив в армії, приїхали ми з полігону, і він мені каже, ну, це вже вечір був.
Ну, ми там знаходилися не один тиждень, грязні, втомлені, приїжджаємо ми в Житомир, і він мені каже: зараз підемо повечеряємо в ресторані. Я думаю, <laughs> чому це він вдруг вирішив запросити в ресторан? І тим більше, що я точно знаю, що в нас ні грошей немає, нічого немає. Але ми сідаємо в машину і їдемо. Ми їдемо і приїжджаємо, дійсно, ресторан, на вулиці темно. Я бачу через вікна там е, бенкет на всю катушку. І ми під'їжджаємо до цих е, дверей. Він дзвонить, і виходить чоловік з цього ресторану і зустрічає нас як самих дорожчих гостей, заводить нас туди в той зал. І я собі просто, ну, я, я місця собі не міг знайти, уявіть, там, там знаходяться люди, я так зрозумів, ну, цвіт Житомира. І, і тут ми заводять нас в цей зал і садять нас туди в саме оце місце таке чільне. І потім я, я розумію, що відбувається. Син цього чоловіка, виявляється, служить у моєму підрозділі, а в нього день народження. І ось оцей мій товариш, він вирішив цю ситуацію, розумієте, використати. І тут ми приїхали такі шановані гості, нас садять туди. Але я хотів сказати, знаєте, відчуття моє було. Я, я взагалі тут не повинен був бути. Я тут чужий серед цих всіх. Але я знаходжусь на цьому місці. Я думаю, так само Господь Ісус. Оцих поганів, оцих людей, які були взагалі далекими, Він їх бере і Він їх садить за свій стіл на саме чільне місце, як самих шанованих гостей. І ми пам'ятаємо притчу, яку Ісус розказав про весілля, пам'ятаєте? Щось, щось подібне. Коли оті звані не захотіли прийти, коли Господь їх звав, а вони всі були зайняті своїми справами. І що Він сказав своїм слугам? Він каже: ідіть, позбирайте там на дорогах. Всіх, кого зустрінете, ведіть, садіть за цей стіл. Вони будуть святкувати на моєму весіллі. Тому в Ісусі Христі ми сьогодні маємо чудову з вами нагоду мати дороги, бути дорогими гостями нашого Господа Ісуса Христа. І наостанок я хочу вам ще прочитати два текста. Один із них написаний в Колосянах в третьому розділі. Це також буде цікаво. Це був другий розділ, одинадцятий вірш, а це буде третій розділ, одинадцятий вірш Колосянах. І каже апостол Павло про, про церкву, що нема ні Гелена, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та в усьому Христос.
Немає різниці. Все Христос. І ще одне. Це п'ятий розділ Об'явлення. З восьмого віршу. А коли він узяв книгу, то чотири тварини й двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її. Бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками, і вони на землі царюватимуть. Зверніть увагу на оці слова «нову пісню». В чому новизна цієї пісні? В тому, що з кожного племени і язика, і народу там були люди. Тому, дорогі друзі, ми, як люди взагалі, схильні до того, щоб будувати бар'єри. Будувати бар'єри для того, щоб не мати стосунків один з одним. І в нас це відбувається якось само по собі. Часто відбувається розділення серед християн. На різних основах. В Америці, наприклад, розділяються чорні на білих. Є церкви для чорних, а є для білих. І вони не, не поєднуються між собою. В Україні інші є проблеми, але Господь, Він той, хто об'єднує. І Він в своїй церкві, в своєму тілі Христовому об'єднав всіх. І навіть ті, хто були дуже, дуже далекими за нашими мірками, за нашими розуміннями, Він привів в церкву і посадив на шановане і чільне місце. Тому я хочу закликати всіх нас, щоб ми, по-перше, пам'ятали про те, ким ми були. Ми з вами не євреї, ми люди із поганів, із язичницького світу. І якщо ми навіть живемо в країні християнській, яка, в якій традиційно є християнство, ми будемо пам'ятати про те, що не всі люди християни. І між вірою і між релігією є велика різниця. Це перше. І по-друге, ми, ми будемо з вами пам'ятати про те, що Господь, Він той, хто руйнує бар'єри. Він той, той, хто руйнує всякі перепони між людьми. Він поєднує. І тому хай Господь благословить, щоб в нас була єдність один з одним і з іншими братами і сестрами в Ісусі Христі, як того Господь хоче від нас. Амінь.
Амінь.